Привіт, друзі! Сьогодні далі розказую про мій заміакулькас, який знову мене шокував темпами розвитку. Нові листочки ростуть, як гриби після дощу. Як добитися такого результату? Розказую. Найголовніше – це посадка у тісний горщик. Мій уже не круглий, а овальний, через тиск бульб всередині. Ємність повинна бути з прямими краями, щоб було легко діставати бульби при пересадці. Якщо ємність буде з заокругленими краями всередину, то доведеться або бити горщик, або травмувати рослину. Зверніть увагу на перший складний листок, який з'явився в цьому році. Ось другий ще не до кінця розпустився. А ось з самого низу ростуть ще 4 складні листочки. Вони ще дуже маленькі і, може, не дуже гарно їх видно, але це просто чудо. Хто займається заміакулькасами, прекрасно знають, як довго росте ця рослина. Про ґрунт не буду розказувати, з цього приводу є у мене відео на каналі. Подивіться, будь ласка, але розкажу, чим підгодовувати для такого скаженого росту та розвитку. Саме цю рослину я підживлюю бурштиновою кислотою. Купити її можна в будь-якому садовому магазині. Розводити 1 грам на 1 літр води. Підливаю таким добривом 1-2 рази на місяць. Якщо вам сподобався мій ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З'явилися запитання, чекаю їх в коментарях. Па-па!